Феритин – це запаси в організмі заліза, іншими словами депо. Залізо в організмі запасається переважно в печінці, в селезінці, червоному кістковому мозку, в сироватці крові. Він входить до складу транспортних білків, входить до складу гемоглобіну, відповідно відповідає за транспорт кисню в організмі до тканин, до головного мозку і відповідає за нашу продуктивність, фізичну активність. Відповідно, коли недостатньо заліза, може бути гіпоксія, яка може знижувати нашу продуктивність, відповідно, нам буде бракувати сил. Визначити в себе, що є дефіцит заліза або недостатність в організмі заліза, на це можуть вказувати такі симптоми, як часткі захворювання, це можуть бути ламкість волосся, шаруваті нігті, це можуть бути тріщини в кутиках рота, можуть бути стоматити часті, мерзлякуватість, може бути інколи навіть втрата свідомості, це синдром неспокійних ніг. Знижувати всмоктування заліза може кофеїн, чай, фітинова кислота, яка міститься в злаках, в сої. До речі, молоко також може знижувати всмоктування заліза, яйця. В зоні ризику по залізодефіциті це є вагітні, особливо це в третьому триместрі, це є донори, які часто здають кров, це спортсмени, тому що у них підвищена фізична активність і вони в ризику гіпоксії через м'язову активність. І також це вегетаріанці.